Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції, які будуть діяти на вихідних з двадцятого по двадцять друге грудня. Кешбек вісімдесят відсотків на усі гелі для душу від Greenway. Тут об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, він йде із дозатором цей гель для душу, ціна шістдесят гривень. Ось такі гелі для душу також від Greenway, об'єм чотириста мілілітрів, повертається вам на картку вісімдесят відсотків від вартості. Аромати авокадо та гуарана, ананас та чилі, полуниця, маскарпоне. Ціна такого гелю для душу тридцять дев'ять гривень. До речі, бонуси можна списати на будь-який товар, оплативши п'ятдесят відсотків від його вартості. Також йде кешбек на тверде мило від Greenway, таке кокосове, вага дев'яносто грамів, ціна сімнадцять гривень. Також є наборами від Greenway гель для душу, що має бути антибактеріальне, п'ять штук по сімдесят грамів, ціна п'ятдесят шість гривень. Антибактеріальне також п'ятдесят шість. І рідкі мила від Greenway. Ось такий варіант із дозатором. Ціна тридцять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Я так розумію, їх розпродають, тому що появились схожі на них, але трошки інші. Ось такий варіант. Ціна сорок гривень. І квітковий аромат в такому рожевому кольорі. Японський шовк. Запаски Greenway рідке мило по дев'ятнадцять гривень, оливкове, таке цитрусове з вітаміном С чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна двадцять п'ять п'ятдесят. Ще й акційна. двадцять п'ять п'ятдесят із ароматом дині або полуниці. До речі, з ароматом полуниці йде дешевше, по дев'ятнадцять гривень. І ось таке літрове, це є крем-мило, медова груша, ціна сорок гривень. Так, полуниця, диня, груша, цитрус, оливкове. На всі нараховується кешбек вісімдесят відсотків. Знижка п'ятдесят відсотків на капронові колготи Vivien сто і до сто двадцять ден, тобто такі грубші, тепліші. Такі є цікавенькі по сто дев'яносто дев'ять гривень сто п'ятдесят ден.
Бачила такі, навіть вони як панчохи, імітація, тобто знизу вони є щільніші, а зверху вони є тонші. Такі сто ден мікрофібра три де. Ціна дев'яносто дев'ять п'ятдесят. сто п'ятдесят ден. Ціна сто дев'ять гривень. Мікрофібра. До речі, вони всі в чорному кольорі. двісті двадцять ден, двісті сорок дев'ять гривень термо. Ще один варіант, а це вже є легінси. чотириста сорок дев'ять гривень, розмір ем ель. Знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю засобів для інтимної гігієни. Лактацид, ціна сто п'ятдесят шість гривень, друга одиниця піде ще за півціни від цього цінника. Досить вигідно брати дві упаковки, якщо ви таким користуєтеся. Family Doctor сімдесят чотири гривні. Біо сто шість. Від Lingerie ціна вісімдесят три гривні триста мілілітрів. Торгова марка Літо. Засіб для інтимної гігієни, є декілька варіантів, ціна тридцять три п'ятдесят. Омбрела також тридцять три п'ятдесят. Знижка сорок відсотків на усі прокладки для критичних, щоденні, урологічні та тампони. двадцять штук в індивідуальних упаковках двадцять дві гривні, п'ятдесят штук сорок дев'ять п'ятдесят, сто штук вісімдесят сім гривень. Так, це щоденні. Для критичних днів набір десять штук двадцять сім гривень, чотирнадцять штук п'ятдесят дві гривні, там залежно від розміру може відрізнятись кількість. Тут, наприклад, двадцять теж п'ятдесят дві гривні. Є ще більші упаковки. Нічні трусики тридцять гривень дві штуки, але, як бачите, розібрали їх, нема.
Так, тампони. Є різна кількість в упаковці, такі вісім штучок. Так, нема місця. Це як зуби мудрості, знаєте, <laughs> всі на своєму місці, а їм нема місця. двадцять сім гривень за упаковку, шістнадцять штук, сорок вісім п'ятдесят. Є більші, менші. Матусі, звертайте увагу, хто користується для своїх діток підгузками, трусиками від Joy. Зараз є дуже гарна знижка. Ціна одної упаковки двісті три гривні. Є четвірка, п'ятірка або шістка. Якщо маєте бонуси, можна ще половину оплатити бонусами. Четвірка сорок чотири штуки, п'ятірка сорок і шістка тридцять шість штук в упаковці. Особисто я купляла для своєї малечі такі підгузки, досить вони мені сподобались. За свою ціну просто супер знахідка. Кешбек вісімдесят відсотків на зубні щіточки, електричні, всякі допоміжні штуки для зубів, зубні пасти, зубні щітки. Кешбек вісімдесят відсотків від торгової марки Доктор Морген. Є багато різноманітних ось таких приладь, називаємо це так, не знаю, як правильно вони називаються. Зубні і йоршики, ниточки такі є, і рогатки, зубні щіточки теж є різного плану. Набір із двох штук п'ятдесят три п'ятдесят, сорок сім сорок минулого разу взяла собі, але старша донечка забрала собі. <laughs> Одним словом, плану, коли купляла, розплановувала, це буде мені, це буде донечці, це чоловікові, а коли принесла, кожен обрав зовсім іншу. Це називається очікування і реальність. По п'ятнадцять гривень є, такі п'ятнадцять п'ятдесят. Бачите, є навіть із щіточкою для язика. Така жовтенька, вони є в різних кольорах. п'ятдесят три гривні, така під бамбук, але пластик, п'ятдесят одна гривня з сердечком, тридцять дев'ять вісімдесят, така щіточка. Вони і різні, є зразки, можна подивитись на жорсткість, а це електрична зубна щітка, щоправда, вона не крутиться, а вібрує. Ще має чохол, можна брати з собою кудись в поїздки. І нараховується кешбек на ополіскувачі двісті п'ятдесят мілілітрів, є акційна ціна сорок сім п'ятдесят і неакційна шістдесят вісім. Також зубні пасти є по шістдесят одній гривні сто мілілітрів, є акційні варіанти сто двадцять п'ять мілілітрів, ось така велика, і акційна ціна сорок дві гривні п'ятдесят копійок. І ще нарахується кешбек. Отак, подвійна вигода. Я таке люблю, коли є і знижка, і кешбек, або ще механіка, дві одиниці берете, третя в подарунок. Як бачите, вибір великий цих зубних паст.
Також є по акції сорок сім двадцять. Знижка тридцять чотири відсотки на сарму засіб сім в одному для очищення туалету сімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Так, вони стоять знизу, там де всі засоби для чищення унітазів, ось тут. Ціна сорок дві гривні. Знижка п'ятдесят відсотків на усі засоби від торгової марки Kionen для чищення та миття посуду. Засіб для чищення кухні антижир сімдесят чотири гривні з розпилювачем п'ятсот мілілітрів. сорок чотири гривні досить приваблива ціна. Це є засіб для миття підлоги Kionen один літр, цитрусовий аромат. Kionen для миття унітазів сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Так, є вони різні, мабуть, відрізняються ароматом. Підвіски на унітаз по тридцять одній гривні. Тож є лаванда, цитрус, а це є набір із трьох штук. Так щільненько там стоїть, не витягну. Ціна вісімдесят гривень. І засіб для миття посуду сорок гривень, шістсот п'ятдесят мілілітрів. Знижка п'ятдесят відсотків на туалетний папір Зева Делюкс вісім рулонів, трьохшаровий, сто двадцять дві гривні. Такий варіант або ось такий. Також трьохшаровий сто двадцять дві гривні за вісім рулонів. Знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю будь-яких чоловічих шампунів. шістдесят вісім п'ятдесят About Hair, Clear сто тринадцять гривень, Syoss сто тридцять гривень, більший об'єм Clear сто сорок дев'ять гривень, Head and Shoulders сто шістдесят дві гривні, але тут невеликий об'єм триста тридцять мілілітрів. Нівея менші двісті п'ятдесят мілілітрів сто тринадцять, більше Нівея сто шістдесят п'ять, Шаума дев'яносто вісім гривень. Такий варіант імбирний, не бачила я швидше такого.
Ціна теж дев'яносто вісім гривень за чотириста мілілітрів. Шаума із дозатором два в одному і найбюджетніший це Манкей, ціна тридцять шість гривень за чотириста мілілітрів. один дорівнює два на усі щітки, брашани, зажими для волосся. Зажими це такі, як перукарські, бо на заколочки там є інші акції. Є багато різних щіток, гребінців, навіть ось така масажна щітка сто гривень, продувні двісті дев'ятнадцять від Кос, двісті сорок дев'ять така продувна масажна щітка, сто двадцять дев'ять гривень. Такий варіант масажної щітки продувної. Є в різних кольорах, і кольори такі яскраві. Брашани різного діаметру. Є з керамічною основою, з пластиковою, металевою. Це вже підбирайте по своєму волоссю, яке вам більше подобається. Особисто мені більше подобаються керамічні, мені здається, що вони більш такі ощадливі до волосся і швидше просушують, ніж пластик. Гарна ціна і акція один дорівнює два на ось такі щітки. За сімдесят гривень можна купити дві штуки. Вони бувають і в інших кольорах. Такі продувні щіточки теж по сімдесят гривень і є в різних кольорах. Кешбек вісімдесят відсотків на усі засоби для догляду за обличчям або тілом від My Face та My Body. Це є крема вікові вісімдесят дев'ять гривень, під очі крема сімдесят п'ять гривень, патчі сімдесят п'ять. Також такі різні умивалки, скраб взагалі тридцять гривень коштує. Тонік для обличчя сорок дев'ять вісімдесят, пінка тридцять сім, міцелярна вода сорок дев'ять вісімдесят. Тонік сорок дев'ять вісімдесят, ось такий. Гель для вмивання п'ятдесят дев'ять сімдесят, тридцять сім гривень коштує легка очищаюча пінка сто п'ятдесят мілілітрів із піноутворювачем. І ще вам нарахується кешбек вісімдесят відсотків від вартості цього продукту. Від My Body є кокосові олійки по шістдесят гривень менший об'єм, більше вісімдесят шість.
Така крем-сироватка масажна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Крема для рук двадцять дев'ять п'ятдесят. І крема для ніг трошки дорожчі від MyBody по тридцять п'ять гривень. п'ять в одному. Акція один дорівнює два на будь-які шарфи, рукавиці та косметички. Такий цікавий шарф. Виглядає досить тепленьким. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Має такий отвір. Не знаю, як він одівається, але щось цікаве. Хустина, до речі, теж досить тепла. Так, давайте підглянемо її ціну. До речі, на кожному товарі із цієї категорії є своя ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тільки треба пошукати такий шарф. триста шістдесят дев'ять гривень. Із двох одиниць піде в подарунок та, яка дешевша по вартості. двісті двадцять дев'ять гривень рукавички. Такі двісті, ні, сто шістдесят дев'ять, ось такі. Вау, ось ці мені сподобалися, тільки в сірому кольорі тут знайшла. двісті сорок дев'ять гривень. Дівчата, шукаю пару. Хто хоче такі рукавички, давайте купимо разом. Буде нам дешевше. Як бачите, асортимент великий, можна щось для себе підібрати. Не тільки жіночі, можна для старших дівчаток щось вибрати. Так, і об'єднати можна це, бачите, з косметичками. Наприклад, взяти один шарф в одну косметичку або дві косметички. Тобто вибираєте із цих категорій два товари для вас потрібних, і те, що дешевше, піде вам в подарунок. Така блискуча срібна косметичка коштує сто дев'ять гривень. Така зелена, гарненька. Такий варіант є із кишенькою. До речі, вони досить місткі такі, такі формати, сто дев'ять гривень. Є навіть наборами косметички. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Такий варіант можна навіть для чоловіків взяти сто дев'яносто дев'ять. Прозора сто дев'яносто дев'ять. Так, позаду бачу її наборами. Одна прозора, три, три загалом, а дві непрозорі. Так, ціна набору сто дев'яносто дев'ять гривень.
Так, є ще з іншими зображеннями. Така прозора косметичка, одна штука. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. А це набір із двох. сто сімдесят дев'ять. І ще продовжили акцію, але трошки змінили один плюс один дорівнює три на новорічні прикраси. Але цього разу і м'які іграшки входять в цю категорію, в цю акцію. Є такі змійки, символ року, менші, такі веселі з війками. Ціна сто гривень, прикраса сорок гривень. Такі дерев'яні сніжинки по тридцять гривень за одну штуку. А цей декор для дому з підсвіткою шістдесят гривень. То, що не знаю, чи брелки входять в цю акцію, бо вони ніби з іншої категорії. Набори прикрас по вісімдесят гривень, кульки. Також є різні окуляри, шапки. Так, це вже все з цієї категорії. А дивіться, які ще класні коробочки подарункові привезли. Поки ще немає цін, згодом покажу. Дякую вам, що були зі мною сьогодні. Бажаю вам гарного дня і гарних вихідних. До нових зустрічей!